Колекція Spirit зібрала всі характерні елементи пілотських годинників і натхненна авіаційною історією бренда LONGINES. В рамках серії є як і трьохстрілочні моделі, так і механічні хронографи. Сьогодні ми приміряємо титанову версію механічного хронографа. Годинник має діаметр 42 мм і немаленьку товщину 17 мм, частково за рахунок овалоподібного сапфіру. Але в будь-якому випадку модель доволі товста, але при цьому вага складає всього 124 грами, виключно тому, що це титан. Циферблат виконано в темно-сірому кольорі, керамічна вставка безелю чорного кольору. Арабські цифри мають золотисті акценти та яскравий люм суперлюмінова. На циферблаті також є регістр хронографа. У даному випадку ми маємо справу з хронографом Flyback. Він дозволяє зупиняти, запускати та скидати хронограф одним натисканням кнопки. Роботу годинника забезпечує сучасний калібр L791.4, який працює на частоті 28 800 напівколивань, має сертифікацію COSC та запас ходу 68 годин. Водозахист складає 100 метрів, заводна головка загвинчується. Ця версія має браслет з розкладною застібкою, але є версія на нейлоновому ремінці.